Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. п'ятнадцяте, верніше чотирнадцяте червня. Ось такий стан нашої малини. Це наша малина за селом, про яку я все показував відео, що вона в нас повністю майже вимерзла. Ми працювали тут антистресантами, амінокислоти давали. Тобто виводили її із цього стресу, із цього, із цього такого важкого стану. І, як бачите, ось маємо на сьогодні такий результат. Малина почала у нас розвиватися. Ми давали, стимулювали кореневу систему, давали монофосфат калію, аміачну селітру, карбомід. Все поступово, вже десь проводили разів чотири підживи, не побагато, але проводили. Сьогодні боремося з такими шкідниками. Можливо, зараз не покажу вам, бо його немає, а дію його можете бачити. Ось так. Маємо такого жука. Не знаю, як він називається. Такого жука дуже багато на житові, на пшениці. Ось, і він також любить живитися нашою малиною. Ми зараз будемо проводити обробки проти цього жука. Далі будемо давати фунгіцидну обробку проти хвороб. Ну і також додамо хелатин заліза. Бачимо, у нас трошки такий світловатенький є лист. Просто профілактично дамо. Великого тут хлорозу я не бачу, але для профілактики дамо. Ну, зараз я вам пізніше покажу всі препарати, які ми змішуємо і даємо в один бак. Але ще хотів би показати вам, учора робили насадження біля нашого ставка. Трошки сонце, зараз зайду з цієї сторони. Ось бачите, зробили таке насадження е, малини. <clears throat> Вчора провели. Дівчата там робили прополку. А ми з сином посадили ось таких три рядочки біля нашого ставка. Як пам'ятаєте, в нас ось такі були зарості, як то в нас там корчі такі. Тут де ставок, повністю кругом берези, оце де наша малина ця нова посаджена, тут сплошні биті були такі корчі. Бачите, як ми все чудово зачистили, як ми все зробили, викопали таку водойму. Ось тут вже робили горанку, згорали. Ось, ще бачите, скільки навикидали всяких коріння, всякого коріння ось навикидали.
І посадили ось таких три рядочки, продовжили до нашої теї малини. Ось по, по дорогу. Тут нібито така дорога йде біля канави. Пролили, побачимо, як воно прийметься. Викопували нашу малину. Це сорт у нас Полана. Викопували з такими старими корнями. Попадали і молоді, понасаджували, трошки вона прив'яла. Ось. Ну, деяка не прийметься, то насадимо ще. І ось так, бачите, продовжили нашу діляночку. Красота, правда? Березка там, холодочок, водойма така гарна. Рибка в нас там все є, запустили, підкормлюємо їм. Через два дні возимо по ведрові кукурузи даємо. Ось, трошки годуємо її. Ось така діляночка. Там у нас, бачите, як гарна смородина така, але шкода, що її немає, бо її цвіт вимерзло. Ну, десь там, може, якесь ведерко назбираємо. Я думаю, на вино і на варення хватить, а на рахунок того, щоб щось заробити, то цього не буде. Ось. Ну, йдемте, зараз я вам покажу, якими ж ми препаратами обробляємо нашу малину зараз на, станом на чотирнадцяте червня. Малина, бачите, така непогана, стартує, гарно береться. Дасть Бог, щоб все було добре, щоб ніякого ще града, не дай Бог, не було, бо все може бути. Ось дивіться. Перший препарат — це від хвороб, даємо топсин. Ми постійно топсином користуємося, з Медян Екстром, топсин, Ридоміл, ось такі. Далі даємо актару. Даємо актару ми три грами на дванадцять літрів води. Прилипач, хелатин заліза даємо дев'яносто грам на два корочки, там у нас дев'яносто грам виходить на дванадцять літрів. І також сто грам плантатора. Тут у нас іде і мікроелементи йдуть, амінокислоти, вітамінчики, ну все, що потрібно для нашої малини. Зараз ось розмішали у бакове і будемо проводити наші обробки. Ну, ми вже провели чотири рядки, ми вже обробили, ще нам залишилось чотири рядки. І далі в нас там є ще сортова малина. Я вам її не показував. Е, минулої осені, верніше теї осені ми замовляли там саджанці, е, щось до вісьми сортів. сім, напевне, чи вісім, сім, сім, бо два рядки однакової посадили. Ось такі сходи не дуже, є випади, ну і рахуючи десь вісімдесят відсотків зійшло. Е, купували ми в різних, саджанці купували в різних людей. Ось полемат у нас тут є.
Маргарита. Тобто я вже навіть і позабував, які сорта записничкові є. Всі нові сорта. Ось тут у нас іде сортова малина. Це у нас іде тут Маравіла і Мапема і Херітеч. Ось бачите, ці малини три роки, але ми того року тут сплошную викопали саджанці. Старе коріння повикидали. І ось бачите, це у нас така перезагрузка пройшла. І як бачите, ось е, все рівно у землі позалишалося там корінчики. І ось такі ми маємо сходи. Ну, не так, як там, наприклад, густа така, але ми маємо. Ми її трошки омолодили і також підзаробили, продали саджанці. Да, врожай буде менший на цей рік, ніж, наприклад, ось як стеє, що там дуже так багато, але врожай буде. Ось, ось ця наша діляночка, там, де ми садили осінню молодою. Бачимо, яка у нас ця малина. Вже так трошки підтягується. Ось так, друзі, така наша діляночка із малиною. Щодо смородини, можу показати зараз. Я особливо тут смородину і сам не заглядав. Десь вчора волочив я тут, а то потрібно було шланга відкинути, тут десь зліз. Ось якраз у смородині зліз шланга поправити, то розгорнув. Ну, ніби там щось десь побачив. Якусь ягода є. Ну так, не особо, але десь пару ягід було. Ну, можете побачити. Ось бачите. Щось десь трошки є. Ну, я ж кажу, на вино з варенням, я думаю, вистачить. Можливо, ще когось і пригостимо. Ось так, друзі. Що ж, буду продовжувати я обробляти, обробляти нашу малину. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.